Слава Ісусу Христу! Щоб дізнатися, що таке благодать Божа, нам потрібно звернутися до істинного джерела, до Слова Божого. Багато людей є такі, що ігнорують церкву і кажуть, ми напряму із Богом. Але це вже являється сектантством, тому що Ісус сказав в посланні Матвія в шістнадцятій главі у вісімнадцятому віршу: «Я також кажу тобі, що ти Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили аду не переможуть її. Я дам тобі ключі від Царства Божого». Ісус являється краєугольним камнем у церкві, а далі ідуть апостоли, живі камені, на яких Бог будував свою церкву, і ми знаємо Бога саме через вчення апостолів. Сьогодні багато є вже учителів, які кажуть, ми живемо по Божій благодаті, Бог нам все пробачив, всі наші гріхи, тепер можна жити в своє задоволення та грішити. Але це вже благодать по плоті, а Богу по плоті угодити не можемо. Ми маємо зростати і служити Богу в благодаті. Благодать Божа предназначена саме для ізбраних. Першим пунктом являється те, що ми маємо бути ізбраними в церкві ізбраних. Таку церкву будував сам Ісус та апостоли. Другим пунктом являється те, що ми маємо народитися від Бога, з'єднатися із Ісусом. Третім пунктом являється, ми маємо бути живими камнями і будувати церкву. Четвертим пунктом є те, що ми маємо взяти свій хрест і принести себе в жертву заради спасіння інших людей, як це зробив Ісус. П'ятим пунктом являється наша совість. Саме совість оприділяє, чи є у нашому житті Бог. Якщо немає совісті і немає, значить віри. Шостим пунктом являється жити по духу. Це теж є волею Божою. Сьомим пунктом є е, пастор та наставник. Сьогодні багато людей кажуть, нам церква не потрібна. Але церква та пастор являються Божою благодаттю. Ісус сам тримає у своїй руці пасторів. Восьмим пунктом є смирення. Ми маємо бути смиренними. Хто не підчиняється пастору і церкві, той стає ворогом та противником Богу, а Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Дев'ятим пунктом є те, що Бог сам явить нам спасіння, і ми маємо цінити благодать Божу та зростати у цих восьми пунктах. Десятим пунктом є істинна благодать Божа. Ми рятуємось благодаттю Божою, коли виконуємо всі пункти благодаті. Амінь.